Да, здорово.
А скільки вас сьогодні, блядь?
Троє.
Де ти їх За всіх закон.
Нахуя їх троє, блядь, набрав?
Де ти їх набрав?
Та це б Кейн десь їх понатаскував, блядь.
Кейн?
Ну да.
Це ж їх дохуя.
Кейн, а нахуя їх ж троє прийшло, блядь?
Нихуя.
Вас мало двоє бути, а ви, блядь, троє прийшли. Коротше, один нехай відпочиває, блядь.
Це мені цей? Все-таки можна модних плюсів, ну, умовно кажучи, приводити, правильно?
Ну, якщо у них нехватка, блядь.
А, понял, окей. Блять. У нас Фабіньо нема, Хакан труп. У нас теж нема.
Вова, останься, останься, головой, останься.
Так, що, готові вже?
Да, тренер.
Остановили время, остановили время, подожди, остановили.
Раз, гордо на нас, весом.
Бігай, помирай.
Дай сюди.
Та я щось вже сумніваюся, що він
Юра, давай сідай, в них є вже команда.
Фабіньо той.
Сідай, давай, на ворота і на ворота когось, блядь. Все, поїхали, давай, давай, давай.
Дом, все дом.
Так, ну що, продовжується гра між Б-52 і Галактикосом.
Дима! Ваня, Ваня! Иди вперед. Сань, вперед, вперед!
Я думал размяться.
У нас как бы шестого нема.
Може, когось віддасте, блядь, з тих, блядь, в іншу команду.
Ну да, я тоже думал.
А ти за Віталія будеш бігати.
Куплю Фабіньо, блядь.
А Фабіньо що, мінусов чи?
Ну, а ти його десь бачиш?
Ні, ну щось писав чи нічого не писав?
Нам шостого давати на ворота, щоб Хакан бігав в полі, зразу ні.
Оце гол від Кейна. Відкриває рахунок Кейн в цьому матчі. 1-0. Що ж, поступається Б52 в цій грі.
Ай, здорово, Вишня.
І 2-0. Стає рахунок.
Вишня! Здорово! Пацаны, я буду нарушать правила вашей федерации. Я приведу команду с турнира и буду стоять смотреть, как...
Ну тільки не ний. Ти як тьолка, блядь, понімаєш? Не ний, блядь.
Тарас, а в чому суть, блядь?
У них нехватка двох ігроків. Привели гравців.
Вона трьох.
Що ти хочеш, блядь? Ну зараз вам одного віддадуть. Що ти ниєш, блядь?
Так в нас нема людей. В нас нема людей, блядь.
Прокладку достань, блядь.
Кого?
Що? Прокладку достань. Що ти ниєш, блядь?
Тарас, слухай, блядь.
Блядь, ти ниєш, блядь.
Ні, ну просто.
Ну що просто? Зараз візьмеш ще одного, вас не хватить.
Ну що?
Що ти ниєш, блядь?
Ну, я, скажем так, пытаюсь договориться за привод плюсов на каждую игру.
Яких плюсов, блядь? Якщо не хватає людей, приводиш.
А у меня...
Якщо хватає, не приводиш. Які проблеми, блядь?
Ну да, ні, ну Тараса того разу теж було, що команда на 82. Яка різниця, як грати?
Ладно, окей.
Це ж поле одне лице.
Я, напевно, не правий. Напевно.
Якраз добре, що у вас одного немає. Візьмете собі одного, блядь.
Написав би, хоч там мене не буде чи що.
Ну, так це ж.
Толя, набивай!
Редал даст побегать?
Минус два, быстрее, Модрич, быстрее раздаем!
Играйте, играйте, 20 секунд, играйте.
Молодых пацанов в одну команду.
До виходу гра! Все, час!